В той день в мене був зламаний ніс, в мене була черепно-мозгова травма, в мене було зламано кілька ребер. Що в той день представники Партії регіонів, Комуністичної партії прийшли у Верховну Раду України з георгіївськими стрічками, які пізніше стали символом агресії. А ми, опозиційні сили, прийшли з блакитно-жовтими прапорцями. І те протистояння, яке ми потім бачили в Україні, в Донецьку, в Луганську, в Одесі, в Херсоні, в Миколаєві, воно починалося там, того дня, коли протистояла Україна і російські маріонетки.
Оголошується до розгляду проект Закону про ратифікацію Угоди між Україною та Російською Федерацією з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України.
Ми готувалися до цього дня як опозиція. Нам був розроблений загальний план, який полягав в тому, щоб не дати можливості проголосувати тушкам. Це була частина депутатів, які були перекуплені Партією регіонів, які не перебували в Україні, і ми розуміли, що Партія регіонів могла мати більшість, їй необхідно було скористатися тими картками і проголосувати з місць тих депутатів, яких, наголошую, навіть не було в Україні. Тому нами було прийнято рішення заблокувати доступ до, як називається на депутатському слензі, гнізд, де голосують картки. І тому, зокрема, сектор і нашої України, і Батьківщини був накритий великим блакитно-жовтим прапором, щоб не дати їм зайти в наш сектор і проголосувати. Це був план базовий. Гнізда дуже часто ми заклеїли клеючою речовиною, щоб в них не могли запхати карту. І був план наступний, більш активний, який ми мали задіяти, якщо нам не вдасться захистити наші сектори. І коли почався цей день, ми зайшли в зал, і почалося все з агресивної атаки групи регіоналів і комуністів, які, як я вже наголошував, з георгіївськими так званими стрічками фактично кинулися в бій на наші сектори. Тоді в Партії регіонів було багато просто відвертих, не просто бойовиків, а кримінальних злочинців. В той час, зокрема в нашій Україні, я це пригадую, були науковці, професори, були люди, які не вчилися для вуличних бійок. Через деякий час їм вдалося увірватися в наш сектор, просто ідучи ногами по депутатах, по прапору блакитно-жовтому, вони фактично захоплювали частину нашого сектору. І коли в залі почали ліміти димові шашки, була надія, що це зупинить роботу Ради. Але, на жаль, не всі з опозиційних депутатів, які мали здійснити цей активний план Б, виконали свої зобов'язання. Очевидно, не було достатньої рішучості, або не було, або були якісь домовленості. І тоді, атакуючи більшість регіоналів, просто захопили сектор нашої України, зірвали блакитно-жовтий прапор з дуже жорсткою, наголошую, бійкою. В той день в мене був зламаний ніс, в мене була черепно-мозгова травма, в мене було зламано кілька ребер.
Більш того, відбулося те, чого не могло ніяк відбутися. В зал, крім народних депутатів, не має права ніхто заходити, ні працівники УДО, ні працівники апарату під час проведення сесії. Але тоді працівники УДО стояли навколо Литвина, який вів сесію, і захищали його парасолями від яєць, які летіли в президію. А працівники апарату, які змусили зайти в зал і поміняти ці власні гнізда, в які заходить картка, щоб вони могли скористатись картками тушок, які не були навіть в Україні.
За 236. Рішення прийнято.
І оголосили, що Харківські угоди ратифіковані. Це, власне, великий абсурд, коли сьогодні влада, правоохоронні органи активно піднімають питання Харківських угод і шукають винних. В той час ті ж депутати з партії регіонів, які тоді голосували, які тоді брали участь у звірячій атаці на українські сили георгіївськими стрічками, сьогодні вони мало того, що знаходяться в залі Верховної Ради України, вони синхронно голосують з партією влади і є такою частиною неформальної коаліції. А звинувачення висовуються по тій справі проти Петра Олексійовича Порошенка, який на той момент не був ані міністром, ані депутатом Верховної Ради і не займав будь-якої з посад, які могли би хоча б теоретично впливати на підготовку і реалізацію Харківських угод.